Усім привіт! Ми знову з вами говоримо про книжку Віктора Леонтійовича Петрушенко і про філософію нового часу. І зараз ми говоримо про філософа Лейбніца або Ляйбніца, якщо говорити чисто німецьким акцентом. Німецький філософ Лейбніц захоплювався філософією Спінози, але вважав, що таким чином осмислена субстанція не дозволяє нам зрозуміти, чому світ є рухливим та багатоманітним. На відміну від Спінози, Лейбніц підкреслював, що багатогранність, рухливість і неповторність слід вважати характеристиками самої субстанції. Перший принцип його філософії – принцип усезагальних відмінностей. У світі немає жодної речі, яка була б тотожна іншій, ні на рівні клітини, ні на рівні атомів, ні на рівні найдрібніших тіл. Порушує подібність уже навіть те, що одна річ за нумерацією є першою, а інша другою. Це глибока філософська думка. Отже, речі тотожні самі з собою, відмінні від інших і займають лише їм притаманне місце у світі, так само як крапки на лінії. Лейбніц постулює положення, згідно з якими між полярними явищами існує дуже багато перехідних моментів. На лінії точок немає пропусків, кожна річ прилягає до сусідньої речі. Згідно з принципом неперервності, ніяка річ не може бути нулем, тому що завжди знайдеться менша і простіша за неї. Завдяки принципові неперервності річ прямує до нуля, а згідно з першим принципом тотожності ніколи його не досягає. Тому точка – це граничний випадок мінімальних відтинків, а лінія – границя кривих. Це логічно. Фізичної порожнечі не існує. Не існує і абсолютного спокою. Спокій – це дуже повільний рух. А в пізнанні омана постає як дуже мала істина. На часи Лейбніца цей принцип мав евристичне значення. І сьогоднішнє наукове знання знімає межі між різного виду рухами. Наприклад, вказує на тісний зв'язок живого і неживого. Недосяжність нуля кладе певну межу змінам речей, завдяки чому вони є монадами, як єдність тотожності і відмінності. Отже, якщо між монадами немає порожнечі і вони пов'язані між собою переходами, то світ загалом отримує собі усю повноту можливих рухів. Світ сам по собі самодосконалий. Характеристику світу охоплює принцип повноти і всезагальної досконалості. Лейбніц постулює також принцип всезагального зв'язку, коли взаємозв'язок постає як наперед встановлена гармонія і випливає з принципу неперервності. Ілюстрацією цього у пізнанні є аналогія, тобто можливість у думках поєднувати речі різного роду і теоретичні закони. Останні відображають зв'язок явищ. Під закони можна підвести будь-які факти. Виходячи з поняття нескінченності і принципу повноти, кожне явище можна вважати як досконалим, так і ні.
Тому кожне явище чимось породжується і у щось перетворюється, чи породжує інше явище. Монади Лейбніца прості, неподільні, а тому вічні. Смерті підлягає лише те, що розкладається, втрачає свою структуру, а монадам нема чого втрачати. Вони не фізичні точки, останні подільні, не математичні, вони абстрактні, нереальні, а особливі метафізичні, тобто надфізичні. Водночас і тілесні, і духовні монади дуже активні, вони породжують духовний рух. Отже, монади дуже активні. Вони породжують духовний рух, матеріальний рух і фізичний процес. Існують три класи монад. Перший становить неорганічний світ, другий – світ тварин, третій – це люди, причому кожному подальшому класу притаманні риси попередніх. За Лейбніцом не існує межі ні в одному з напрямів розвитку монад, ні в бік найменш розвинутих, ні в бік найбільш розвинутих. І тому його монадологія вступала у протиріччя з релігійним трактуванням Бога як єдино самодосконалого. У філософії Лейбніца будь-яке судження людини є або істинним, або хибним. Істинним є те, що не містить у собі протиріччя. Виходячи з наперед встановленої гармонії, Лейбніцу було дуже важко пояснити існування у світі зла і свободи волі. Він вважав, що без існування зла людина не могла б розуміти добра. Ідеї Лейбніца випереджували погляди на світ як субатомний, а також значною мірою вплинули на формування філософських поглядів Канта та Гегеля. Дякую за увагу, підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо відео сподобалось, і до наступного відео.